Привіт, друзі! На календарі сьогодні 25 травня, і це один із тих днів, коли наше місто святкує своє день народження. У зв'язку з цим ми вирішили вийти та запитати у калушан, за що вони люблять своє місто. Що з цього вийшло? Дивіться далі. За що ви любите наше місто?
За людей. Шикарні люди. Чесне слово.
Дякую.
Будь ласка.
Ну офігенно, я народилась тут. Я не можу не любити. Це ж моє рідне місто. Як його можна не любити? Правда? А що тут люди?
Які? Нам доведеться це запікати.
Чудові люди.
Чудові люди тут.
Так.
Ох, навіть неочікувано. <clears throat> Що я люблю Калуш. Мені подобається, я вже звик тут жити. Навіть не знаю, мені так щось тяжко щось підібрати. Отут все ну, спокійно, там, де я ходжу, там все спокійно, нічого такого не відбувається собі. Можна відпочити, сісти де хочеш.
Круто. Дякую. А якщо
Ой, Калуш таке чудове місце, знаєте, тут все по-домашньому, таке воно дуже компактне, таке, ну не знаю, і дуже щирі люди.
За все люблю, бо це моє рідне місто, найкраще. За повітря чисте не зовсім люблю, за озеленення, якого, на мою думку, не вистачає, не зовсім люблю. Але люблю його за привітність наших людей, за те все, що чим, ну, наше місто славиться багато чим, як ви знаєте, в минулому калійними солями, родовищами магнієвими. І хоча вже це не розвивається, на жаль, зараз. В нас доволі гарний парк імені Івана Франка, ось парк культури «Мінерал», звідки ми щойно прийшли. Хотілося б більше озеленення, більше території такої, знаєте, де можна погуляти з дитиною, бо, на мою думку, цього мало. Але в цілому я дуже люблю своє місто.
Ей, ви мене таке не питайте.
Та як не питаєте?
Ні, ні.
Ну та
За що місто Калуш люблю? Тому що тут народилися мої діти, тут виросли мої діти, і вже більше 30 років і я тут живу, і працюю, і десь стараюся зробити, що від мене залежне для його прослави.
Я з Херсона.
це не відміняє.
За маленьке, я зрозумів.
<laughs> За що ви любите місто Калуш?
Те, що маленьке, комфортне місто, радісні люди, природа неймовірна. І архітектура так вражає.
Багато міст України бував, таких ще не бачив. Мені комфортно тут. Вже більше 2 років, мені подобається.
О, я Калуш взагалі люблю за людей, так? Тому що я родився в цьому Калуші, я виріс в цьому Калуші, я бачу, які тут виростали люди. Тут надзвичайно щирі, приємні, хороші люди. Це люди, які дбають за розвиток міста, так? Люди, які переживають за це місто. І мені дуже подобається, що зараз, тобто ми бачимо, яка ситуація в країні, що якраз калушани, ну, дуже сильно згуртувалися, і ми є найкращі в Західній Україні по релокації бізнесу, по допомозі внутрішньопереміщених осіб. Це показано щирість калушан. Тільки за рахунок людей я люблю Калуш.
За все, а саме більше за тих людей, які проживають тут і творять історію міста.
За те, що воно українське.
Остап Микитюк, Ярослав Куцій спеціально для «Інформатор Калуш».
За те, що воно українське.
Дякую. Чекай, як підписати? Як ім'я?
Андрійко.
Андрійко, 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 Андрійко.